Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в м'ясному магазинчику. Зараз покажу свої покупки. У м'ясному магазині купила стейки і куряче філе, мені там одразу перемололи його. Буду робити супчик з фрикадельками, а половину заморожу на наступний супчик. А стейки взяла чотири штуки, вони такі величенькі, зараз одразу покажу вам і буду викладати на гриль. Буде м'ясо на грилі. Коштувало це все дорогенько, триста вісімдесят гривень майже, або триста сімдесят, триста сімдесят. Тому що оці стейки там за кілограм двісті сорок гривень, вони зі свинини, а, а філе, здається, сто сорок п'ять за кілограм. Скільки точно у мене, я не знаю, але загальна сума така. В АТБ купила напій Кока-Кола, двохлітрову баклажку велику. Ще купила овочі на супчик, морквину таку величеньку, три цибулинки з запасом буде і молодої картоплі набрала. У нас вона така трішки дрібненька, але хороша. І ціна нормальна на неї. Так, із молочних продуктів для сина останні сирки забрала. Розібрала у нас ці сирки, там якась знижка є, гривня, здається, на них. Мілупа без цукру. Ще молоко, одну упаковку від своєї лінії. Ось таку. Сподіваюсь, воно не прокисло, бо у нас спека. Так, майонез. Вірніше, майонезний соус. Просто маленька упаковка, тільки така. Мені маленька треба, бо велика потім не розходиться. Цей майонез я купила, буду готувати кабачки. В АТБ дуже хороші кабачки, такі маленькі, молоденькі були. Я чотири штуки купила. Я обсмажую їх в борошні і потім роблю таку заправку з майонезу та часничку. Дуже смачно виходить. Ще чай потрібен був. Купила ось такий Мономах Earl Grey. Тут сорок п'ять пакетиків. І знижка якась була, вигідна пропозиція. Так, булочки. Це зараз до стейків будуть. Та й так просто дуже смачні ось ці булочки до сніданку від Цар Хліб. Вони і до сніданку добре йдуть, і до чогось солоного, наприклад, от до супчика теж смачно. Мило на знижках купила таке Johnson's і дитяче мило. Дуже подобається оце від своєї лінії, найпростіше. У дитини немає ніяких реакцій, ні алергій. Хороше мило. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!